Зараз прослідковується тренд на збільшення кількості книжкових клубів і буктоки загалом, з'являються блогери, які говорять і пишуть про книжки. На вашу думку, з чим це пов'язано?
Ну, це загалом пов'язано з тим, що нація переосмислює себе. Якщо прийшло усвідомлення, особливо, на жаль, з вторгненням, прийшло усвідомлення, що історія, візія історії була неправдива, некоректна, а то й брехлива з радянських часів. Візія нашої літератури, історія літератури теж була викривлена, відповідно, треба дізнатися правду. І всі намагаються дізнатися правду, всі намагаються заповнити лакуни, хто чого не знає про наші перемоги в історії, бо ми не просто не лише нація жертва, ми так само і нація, яка перемагає. Ми це зараз бачимо. Тому є попит на відновлення адекватних картин історії, літератури, мови. От «Мова меч» в цьому сенсі така книжка Євгенії Кузнєцової, ці книги, які пише Ольга Дубчак, теж про справжню візію мови, скажімо так, якою має бути українська мова, що вона, багата, попри те, що там говорили. Те саме з історією, те саме з літературою, те саме з мистецтвом, так, і це переоцінка, переосмислення, і це дуже цінно, тобто набувається новий образ нації, відповідно самосвідомості і самоповаги, тому що якщо людина знає, бачить, скільки книжок насправді було написано, а потім замовчувано, скільки письменників насправді було, а потім було розстріляно. Коли ми бачимо ось це все багатство мови, культури, літератури, історії, то з'являється гордість за свою націю, тобто є чим пишатися, і це дуже важливо.